Привіт усім, хто студіює! Наша команда сьогодні налаштована по-бойовому у прямому і переносному значенні цього слова. Буде цікаво і жваво, а наприкінці ще й азартно. Тож майте терпіння. Першими тішити вас і нас з висоти блакитного екрану випала честь справжнім спортсменам, до того ж патріотам. Забігаючи наперед, скажу, що спілкування з чемпіонами справа нелегка і доволі небезпечна. Та ми зібрали волю в кулак і вирушили знайомитись з тайландськими боксерами. Точніше, вони то українські за національністю і світобаченням, от тільки спорт їхній дещо іншого походження. Щоб розібратись, що й до чого, дивіться рубрику «Гуртожиток».
Удар, удар, еще удар, опять удар, и вот Борис Буткеев Краснодар проводит апперкот.
На перший погляд, це звичайні молоді спортсмени, але ми знаємо, що це зовсім не так. Деяка особливість у них є, адже з осені 2012 року вони увійшли до лав дитячо-юнацького куреню імені Івана Богуна. Справедливості заради скажемо, що такий гурт не є унікальним.
Криворізька паланка начиналась из создания Криворізького куреня, это в 2000 году. Затем у нас появились новые курени, Терновской, Жовтневый, ну, сейчас у нас их 24. И поэтому мы зарегистрировали официально в регистрационной палате Криворізька паланка. В переводе на военный язык, чтобы людям было немножко понятно, что это такое. Паланка, она приравнивается к дивизии. Курень – это как полк, а наши вот эти сотни – это как роты. Ну, на данный момент у нас в самом Кривой Роге 10, 11 куреней взрослых и 6 детских.
Осередком для однієї з таких стала середня загальноосвітня школа номер 41. Тут спортсмени почувають себе як вдома. Тепло і затишно, до того ж, поруч завжди є надійне плече.
Ну, для некоторых, как мне сказали, я вторая семья. Одна семья дома, другая семья – это спортзал.
Ви тато, а мама?
Ну, я отец-одиночка, наверное.
Як виховуєте? Чому навчаєте цих хлопців?
В первую очередь даем акцент на удар. В первую очередь, наверное, скорее всего, мы делаем из человека нормальную, сознательную личность. Все-таки любое занятие спортом – это лучше, чем где-то По подворотням, заниматься непонятно чем, непонятно как проводить свое время, либо же сидеть дома за компьютером. В основном проводим занятия, делаем акцент на тайландский бокс, так как я мастер спорта и тренер по тайландскому боксу. Но также иногда приходится выступать по кикбоксингу. И в последнее время чуть-чуть начали переключаться на казацкий двобій, так как это движение очень таки успешно и очень стремительно развивается не только у нас в городе, а и в Украине.
Козацький двобій, яким зайнялись ці молоді спортсмени, встиг не лише принести задоволення від пізнання нового та причетності до історії своєї батьківщини, а й доволі солідні нагороди.
Буквально перед Новым годом, в середине декабря, 12-16 декабря, мы были в Броварах на выезде, проводился открытый чемпионат Украины с казацкого двобою. В среднем выбороли три золотых, серебряную, бронзовые медали. Заярский Владислав занял первое место в разделе «Герц-2» и третье место занял в разделе «Герц-3». Рудобаба Максим занял первое место в разделе «Герц-2», где более ударной техники, и второе место занял в разделе «Герц-3». Проиграл в финале, конечно, на болевой прием. Вот. Черных Иван занял третье место в разделе «Герц-3», и Тихончук Максим стал первым в разделе «Герц-2».
В народі кажуть, завзятий як перець, поки не вийде на герець. Тож що таке цей герець, з яким так легко на змаганням впорались наші козаки? Герць. В народі герець. Козацький поєдинок – вид спортивного єдиноборства, створений на основі багатьох національних шкіл бойових мистецтв. У давнину поєдинок українських козаків з ворогами перед боєм. У сучасному розумінні цього слова вид спорту, що базується на древніх прийомах боротьби. Як історичне явище, неодноразово оспіваний Михайлом Старицьким, Миколою Костомаровим та іншими літераторами епохально, герець у сучасному кінематографі зображав польський режисер і сценарист Єжи Гофман.
Для нас это украинское казацтво – это очень хороший патриотический стимул. Стимул к чему-то, допустим, казацтво для Украины – это с исторической точки зрения очень большая ценность. То есть я считаю, что его забывать ни в коем случае нельзя. Можно вспоминать, можно развивать. Ну, были бы у нас кони, были бы у нас шашки, мы бы, наверное, до сих пор бы ездили бы на конях и учились фехтованию. Но на данный момент мы уже ездим на железных конях, вот, так что эту ценность терять нам никак нельзя.
З тренерськими словами не беруться сперечатись і його вихованці, титуловані й ті, що на шляху до нагород. Всі як один запевняють, що осучаснення козацького двобою відбулось відповідно до ходу історії. І те, що тепер називається іншомовними словами, аж ніяк не заважає пишатись своєю батьківщиною.
Козацтво Ну, це самое первое, это что как бы патриот своей Украины. Уже мало кто вспоминает об этом, а я все-таки помню. Мне было приятно, когда меня наградили сотником. Это было тоже очень приятно. Ну и было хорошо, когда меня отправили на казацкие двубои.
Розкажи, будь ласка, звідки взагалі вперше дізнався про існування такої древньої української традиції козацьких двобоїв?
Ну, сначала я, в принципе, не предполагал, что есть боевые искусства, поэтому нас потом посвятил тренер об этом, предложил участвовать. Мы начали усердно тренироваться, ну и относительно взяли призовые места.
Не щоразу вдається повернутись зі змагань з перемогами. Та як би там не було, жодного разу, за словами спортсменів, їм не кортіло довести свою бойову спроможність поза рингом.
В жизни бывают разные ситуации. Бывало такое, да, что, ну, это необходимо было. Люди разные бывают. У нас сейчас такое время, что иногда слова не могут, увы, решить ситуацию. Ну, стараемся всегда, всегда стараемся решать словами.
Я на улице против уличных драк, я лучше покажу себя на ринге.
Оскільки сам респондент назвав себе сім'єю для цих молодиків, дозвольте і нам погодитись і висловити свою думку. Яблуко від яблуні далеко не падає. Переконатись у цьому виявилося зовсім нескладно.
В жизни оно непременно пригодится, потому что ситуации бывают разные, и если, допустим, это не пригодилось сегодня, никто не знает, что будет завтра. Так что, как говорятся, любви все возрасты покорны, так же самое и в спорте. Спорт, он никогда лишним не будет, его за плечами не носить. То есть боевой опыт, как бы он ни был, но он нужен.
Погодьтесь, що після таких палких спортивно-патріотичних промов так і хочеться гордо сказати «Слава Україні! Героям слава!» Більше жодних високопафосних слів, далі до справ мирських. Поки усе місто, а чи й країна охоплена ажіотажем зустрічі з випускниками та розгляданням старих фотографій, деякі з криворізьких студентів тільки-но прощаються зі студентською лавою. Роблять це дружно і творчо. Де і як саме – далі у рубриці «Фрітайм». Криворізький державний комерційно-економічний технікум на початку лютого змушений прощатись зі своїми студентами. За словами керівництва навчального закладу, робити це завжди непросто. Адже щойно встигнеш звикнути до студентів, доводиться відпускати їх у вільне плавання. Таких цього семестру 73 особи.
Серед випускників 9 студентів показали високі результати в навчанні, а саме стали учасниками і переможцями міжнародних студентських конференцій, виконували дослідницькі роботи, отримували іменні стипендії Гутовського, іменну стипендію першого директора Піщемухи Тамари Николаївни і обласні стипендії.
А 90% от студентів саме будуть сьогодні отримувати перші робочі місця.
Окрім перших робочих місць, випускників технікуму чекає ще один приємний сюрприз. Адже цього року їх навчальний заклад почав співпрацю з однією дружньою цікавою етнічною організацією.
Мы предложили, чтобы выпускники могли, те, которые хотят трудоустроиться в Польше, мы поможем им это сделать. Они будут работать по специальности технологами в Польше на предприятиях общественного питания и на предприятиях мясомолочной промышленности. Вот. И второй этап, чтобы ребята, которые проходят здесь практику и желают пройти практику в Польше, имели такую возможность. Они будут работать тоже в сфере общественного питания и гостинично-ресторанном бизнесе.
Все це буде згодом і певні на високому рівні. Та сьогодні у студентів інше на думці. Вони прощаються з технікумом.
Сьогодні в мене випускний. Другий, звичайно, в школі теж був випускний, але все одно це така подія в житті, яка не проходить безслідно.
Чи прийде хтось із рідних друзів сьогодні тебе вітати?
Звичайно, я іногородній, проте до мене приїхали мама, тато, бабуся. Тобто до мене родичі, звичайно ж, приїхали, це ж непростий день.
Чи знадобляться тобі в житті твої знання, які здобув в цьому технікумі?
Конечно, безусловно. Ну, технолог производства пищевой продукции – это, безусловно, та профессия, в которой, ну, знания и расширение их кругозора необходимо. То есть, потому как то, что я получил здесь, это была лишь капля того, что мне нужно там. Вот. И тем не менее, я там получаю все новые и новые знания, усовершенствую свои навыки. Ну и, безусловно, хочу дальше и дальше расти в своей карьере.
Як майбутньому чоловікові, чи знадобляться тобі знання кухаря?
<laughs> Ну, я уже женат, потому я уже дома готовлю, <laughs> безусловно. Готовлю, жене рассказываю, что, где, как приготовить. Вот. Ну, жена радуется.
Безмежна подяка від родин і від самих випускників викладачам. Віддячити того вечора молоді люди вирішили казкою від молодіжного студентського театру «Меркурій». Подивитись на підготовку спектаклю ми вже брались нещодавно, а цього разу наважились простежити за тим, що відбувалось за кулісами. Товаришу раднику, дозвольте вам кілька питань поставити. Ти сьогоднішній випускник?
Так.
Розказуй, які відчуття?
О, це, ну, не передать словами, это переполнено эмоциями. <laughs>
Не кожному доводиться в свій випускний виступати. Яка твоя роль?
Советник. Злой, холодный. Ну, гоняю за снеговиком, не даю ему растаять.
Я бачу, ти зараз якось не зовсім холодна. Як плануєш переналаштуватись?
Ой, это нужно наедине с самой собой прокрутить все слова в голове, так, чтобы понять, как мне нужно действовать дальше. Вот.
На вулиці вже майже весна, не боїшся?
Нет, не боюсь.
Спасибі. Саш, я бачу вас сьогодні в зовсім іншому вже амплуа. Як так сталося, що ви сьогодні на сцені?
Не собиралась, я вам уже говорила. Форс-мажор, девочку забрали в больницу, буквально вчера мне пришлось стать <laughs> почти во все танцы. Да, бывает и такое.
Як відчуття? Чи не є зараз ностальгії за своїм студентським життям?
Мне хватает, наверное, этой бурной жизни, но за студенчеством я всегда скучаю, конечно же.
Ваші побажання студентам, випускникам?
Я им сегодня говорила, что здесь они проходят определенную школу жизни, приобретают определенные знания, чтобы, выйдя из этих стен, они их направили в нужное русло.
Ти сьогодні випускаєшся з технікуму. Які твої відчуття?
Да. Ну, я дуже задоволений моїм навчанням. Ну, під час навчання я проходив, можна сказати, не дуже таку легку, ну, навчальний процес, але завдяки цьому я тепер спеціаліст. Я знаю, що я можу легко ну, влаштуватися на роботу завдяки саме нашому технікуму. Дуже йому за це вдячний.
Найяскравіше враження зі студентського життя твоє?
Ну, під час мого навчання було багато ярких моментів. Ну, звичайно, ну, найбільш мені запам'яталося це проходження практики саме на базах практики на морях. Там дуже добре було. Ну, сама робота, відпочинок, дуже це запам'яталося. Мабуть, найяскравіше.
Хвилюєшся сьогодні?
Ну, да, так, трохи є хвилювання. Ну, адже випускний вечір — це для мене останній, можна сказати, день перебування в цьому технікумі.
Як...
Звичайно, я хвилююсь.
Кар?
Карл.
Кар-кар?
Кар-кар.
Зовсім кар-кар?
Зовсім.
Часто доводиться каркати?
Каркати не часто, але доводиться.
Що накаркаєш сьогодні у спектаклі випускникам?
Сьогодні накаркаю дуже багато емоцій. Вони це запам'ятають і будуть довольні, задоволені.
Незадоволеним лишитись було просто неможливо, адже щойно зазвучала знайома акторам музика, на зимовій сцені почалась казка. Затамувавши подих, глядачі спостерігали за тим, як снігова королева намагалась заворожити одного з випускників. На щастя, вокально-танцювальна боротьба видалась на славу, і в якості реального хеппі-енду всі отримали чесно заслужені дипломи про освіту. І певні запам'ятають цей казковий день на все життя. Наша творча команда долучається до поздоровлень та побажань і наполягає, аби ви не тікали від екранів. Аби нічого не прогавити, починайте прямо зараз записувати необхідну інформацію. Певні, вона вас і зацікавить, і вмотивує до активної діяльності. У флешці розповімо більше. До 20-річчя телеканалу «Рудана» молодіжна програма «Студія» оголошує конкурс на тему «Наші 20». Усі молоді та творчі, всі, хто вчиться у криворізьких вищих учбових закладах або щойно закінчив їх, ми хочемо бачити і чути саме вас.
Ми беремо участь у конкурсі.
У конкурсі «Наші 20».
Я братиму участь у конкурсі від студії.
Якщо ти пишеш чи співаєш пісні, дружиш з римою та прозою, пишеш картини, робиш класні фотознімки чи фотороботи, ти маєш взяти участь у конкурсі від студії. Надсилайте будь-яку свою творчу роботу, і якщо вона виявиться однією з найкрутіших і вразить нас своєю оригінальністю, ми покажемо її і вас у нашій програмі. Головне, доведи, що твоя робота краща, адже конкуренти вже поруч.
Я напишу для програми "Студія" вірш.
Я для програми "Студії" намалюю картину.
Я вмію писати музику.
Я братиму участь у конкурсі "Наші 20".
Сподіваємось, усі спритні вже обдумали план дій. Якщо ні, певні, ідея ось-ось до вас прийде, тому швидше записуйте наші координати. Ми чекаємо на ваші роботи. Вже готові їх усіляко екранізувати. Погодьтесь, далеко не всі молодіжні програми розщедрюються пропозиціями виділити ефірний час для найталановитіших студентів. Також не забувайте повідомляти про заходи, які, на вашу думку, гідні, аби команда "Студія" розповіла про них вже наступного тижня. Будьмо разом, будьмо в епіцентрі молодіжного життя.